Поки американці обирають президента, Україна обирає тактику, а що ж далі з цим президентом робити, як співпрацювати, як умовляти нову владу співпрацювати і що взагалі робити на міжнародному напрямку. Цим міжнародним напрямком у нас, якщо ви раптом не знаєте, займається Андрій Єрмак. Ну, як і всім іншим у нас в країні займається Андрій Єрмак. І українці десь протягом останнього року не можуть для себе зрозуміти, а куди ми йдемо у плані війни і чому нас оточують дивні заяви то про перемовини з Росією, чому ходять чутки про заморозку війни, що з кордонами 91-го року і що там з планом перемоги. І ось сам Андрій Єрмак виділив свої дорогоцінні хвилини свого часу, аби роз'яснити нам нерозумним і нетямущим, що до чого. А вже ж годі було очікувати, що Єрмак дасть інтерв'ю комусь притомному, тож, а вже ж це була Наталія Мосейчук.
У нас не корумпований президент. І він є лідером цієї боротьби.
Дякую, Андрій Борисовичу. Спасибі величезне.
Дякую.
Мосейчук питала у Єрмака про переговори з росіянами, про підтримку штатів, про обмін полоненими, навіть про корупцію, але, звісно ж, у своїй притаманній тільки їй манері, видаючи час від часу притаманні тільки їй Мосейчук і зрозумілі тільки їй перли. Наприклад, от як пропозиція про обмін викраденими дітьми.
Азовці, наприклад, були вперше обмінені. А чому не відбувається таких великих обмінів дітей? Мене цікавить, чому неможливо повернути там дитячий будинок, вивезений з колись нашої території, якою вона була до окупації.
А чому не відбуваються таких великих обмінів дітей?
Навіть Єрмак трошки прифігів від цього запитання.
Дітей ми не обмінюємо, повертаємо.
Чого таким чином намагалася досягти Наталія Мосейчук, невідомо. Міняти дітей на дітей? На яких дітей? Українська армія не викрадає російських дітей. Чи, може, Мосейчук пропонує викрадати дітей на Курщині, чи що? Якщо йдеться про обмін полонених росіян на дітей, то це щонайменше дивна пропозиція, адже полонених росіян обмінюють на полонених українців, яким у російських тюрмах загрожує смерть. Наочний приклад – це вбивство у російському полоні журналістки Вікторії Рощиної, але не лише її. Все ж викраденим дітям не загрожує смерть, хоча їм загрожує, звісно, розросійщення. І це страшні речі. Але що стосується дітей, у яких є родичі на підконтрольній Україні території чи в Європі, стосовно цього є окремі процедури повернення, про деякі з яких взагалі-то не можна говорити, бо таким чином повернення їхнє буде зірвано. Повертати когось допомагають треті країни-посередники, наприклад. Це все Мосейчук мало б бути відомо як працівниці медіа, і вона щонайменше мала б ставити свої запитання інакше. Хоча, можливо, у неї не було часу із цим ознайомитись, бо вона брала інтерв'ю Безугли.
Якоїсь користі від цього обговорення ми не побачили, зате, як на мене, ми побачили спробу накинути лайно на вентилятор, адже повернення військовополонених, як і повернення дітей, це чутлива тема. Якщо почати порівнювати ці процедури, то дуже легко викликати відчуття несправедливості у родичів і тих, і інших. Здається, Мосейчук весь час боролася так проти лінії розколу, але, як бачимо, вона їх сама чудово проводить. Але це не вперше, коли Мосейчук вкидає ідіотські ідеї на широкі маси. Ось іще один нещодавній дуже показовий приклад, про який я вам уже розповідав.
Вимагайте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити. Так було завжди.
Il sera demandé.
Так, ми це попросимо.
Наш президент скептично відгукнувся на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона на перемир'я на час літніх Олімпійських ігор у Парижі. Він заявив, що РФ може скористатися цим часом для переміщення своїх військ і техніки на нашу територію. До того ж, як наголосив глава держави, Україна та західні союзники мають цінності, але часто різні погляди, зокрема щодо того, як може виглядати кінець війни.
Феєричні накиди від Наталії Мосейчук, браво! Далі вона підняла питання другого саміту миру, який, як ви пам'ятаєте, нам обіцяли провести до виборів у Штатах.
Вже годинами починають рахувати відстань до американських виборів. Відповідно, вони подивляться ну за зовсім зовсім короткий час від цієї дати, чи наскільки ми її розглядаємо і її трактуємо в Україні. Чи можна взагалі прогнозувати, що саміт миру він відбудеться? Тому що я пам'ятаю, говорили про те, що він має відбутися до президентських виборів в Сполучених Штатах. Він переноситься чи яка його доля?
Ми ніколи не говорили, президент ніколи, команда не говорила про якусь конкретну дату проведення саміту.
Ну, це трошечки неправда, ну, або маніпуляція. Наступний саміт миру у Швейцарії можуть провести до президентських виборів у США в листопаді. Так заявив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс у червні. Враховуючи, що Швейцарія – це країна, яка приймала перший саміт, а країна-організатор, ініціатор – це Україна, а вже ж без розуміння намірів України <laughs> цей швейцарський міністр таких би заяв не робив. Значить, щонайменше наміри провести саміт миру до виборів були. Інше питання, навіщо цей саміт миру і чи може він якось наблизити завершення війни. І ось тут варто було б згадати, що війна може завершитися лише тоді, коли її завершить Росія. Або якщо сама Росія завершиться. Це теж один із можливих варіантів. Інших способів завершити війну немає. Можливо, можна було б завершити війну, якби всі країни, які залучені до мирної ініціативи або які хоче залучити Офіс президента, не допомагали Росії. Наприклад, хочуть же залучити Китай до цієї формули миру, але Китай допомагає Росії, ба більше, Китай почав ще більше допомагати Росії. Очевидно, що Пекін не дуже зацікавлений у закінченні цієї війни. А враховуючи, що нещодавно до війни долучилася КНДР, яка є по факту проксі Китаю і Росії, то очевидно, що Китай не буде долучатися ані до мирного саміту, ані до формули миру.
Я хочу сказати, що президент дав дуже такий Чіткий меседж, що коли цей документ буде готовий, він абсолютно відкритий для того, щоб можливо інкорпорувати частини, які би нас влаштовували, від інших ініціатив. Африканських, бразильських, китайських. Ми відкриті в листопаді.
Чи означає це, що Україна може, наприклад, долучити до формули миру пункт з китайського плану або з бразильського плану про зупинку війни по лінії розмежування?
Ні, ні, це не означає. Я сказав абсолютно, що в нас є своя логіка, в нас є своє принципове бачення.
А Наталка Мосейчук продовжує пропихувати китайський порядок денний про замороження війни. Як цікаво, як цікаво. Можливо, вона просто таким чином хотіла впевнитись, що замороження війни не буде. Якщо ви послухаєте інші етери та інші запитання Мосейчук, у вас виникнуть великі сумніви, що це вона саме і хотіла. Але чи розуміємо ми щось про імплементацію, про виконання формули миру із цього інтерв'ю? Ні, нічого не розуміємо. А ми не розуміємо, тому що Офіс президента намагається бути і красивим, і розумним, і щоб і населення не дратувати, і щоб вгодити так званому глобальному півдню, який хоче все припинити негайно. Я не буду казати, що це геть тактика, знаєте, яка не має права на існування. Але справа в тому, що коли ти намагаєшся говорити одним одне, другим інше, а третім третє, то ти не донесеш взагалі, що хочеш донести ні до кого, бо всі будуть ставитися до тебе із недовірою. Доказ цьому – глобальне нерозуміння стосовно виконання формули миру як зі сторони українців, так і зі сторони міжнародних партнерів, і навіть зі сторони міжнародних непартнерів. А Наталка Мосейчук продовжувала собі накидувати.
Я бачу багато публікацій в західній пресі, які перекладаються як «Україну розмінюють» або «Україна стоїть по коліна в крові, поки США і Китай з'ясовують стосунки». Навіть не Росія, навіть не Росія. Я бачу публікації про те, що Сполучені Штати Америки програли, тому що вже не буде гегемона в світі, буде багатополярний світ, і в цьому багатому полярному світі буде і Global South, і Сполучені Штати Америки, і Китай, і навіть Росія. Так вони читають останній саміт, який Росії вдалося провести в Казані.
Навіть дитина знає, що саміт, проведений у Казані, а це, нагадую, саміт БРІКС, на який з'їхалися головні диктатори, а також Антоніо Гутереш, щита повія, був просто звичайними понтами і надуванням щок. Цікаво, які такі статті читає Мосейчук? От не маю зеленого поняття, що це за статті.
Я бачу багато публікацій в західній пресі, які перекладаються як «Україну розмінюють».
Версия причин такого решения Киева уже звучала, но все же, как по мне, режим Зеленского сливают.
Або Україна стоїть по коліна в крові, поки США і Китай з'ясовують стосунки.
Это все сложилось с информацией Соединенных Штатов о том, что помощи нет, не будет, и вообще дальше будет только хуже.
Навіть не Росія, навіть не Росія. Я бачу публікації про те, що Сполучені Штати Америки програли, тому що вже не буде гегемона в світі, буде багатополярний світ.
Мы должны сделать все, чтобы гегемония США была подорвана. Они сегодня враг всего остального мира.
Вже не буде гегемона.
А многополярный мир утвердится.
Буде багатополярний світ, і в цьому багатому полярному світі буде і Global South, і Сполучені Штати Америки, і Китай, і навіть Росія. Так вони читають останній саміт, який Росії вдалося провести в Казані.
И мне кажется, что этот саммит сейчас показывает то, что международная изоляция, в которую хотели погрузить Россию, слава богу, провалилась.
Гегемонія США, багатополярний світ – це взагалі-то лексика, яку використовує російська пропаганда. Один в один, навіть не китайці. <laughs> Я навіть більше вам скажу. Ось російська Вікіпедія. Теория многополярного мира. Политологическая концепция, предложенная российским философом и политическим мыслителем А.Г. Дугиным, а в наиболее полном виде представленная в одноименной монографии, вышедшей в 2012 году. <laughs> Ну, як тепер це розуміти? Скажіть, будь ласка, як розуміти таке, коли найбільш наближена до найбільш наближеного ведуча видає таку проросійську муру?
Вже не буде гегемона в світі, буде багатополярний світ.
Мы сейчас вырываемся в лидеры многополярного мира, абсолютно искренне ведем за собой человечество против гегемонии.
Я навіть не буду цю тему далі продовжувати. Перейдемо від багатополярного світу до двопартійної підтримки.
Важливе питання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що є абсолютно двопартійна підтримка американського конгресу, і це важливо, це відображає ставлення.
Але знову ж таки, там вибори, там теж вибори.
Да, ну вибори закінчаться 5 числа. І тому є дуже важлива ця підтримка обох партій.
Ну тут у Мосейчук було, до речі, влучне запитання, яке чи то вона не докрутила, чи то Єрмак його не зрозумів. В США вибори, так, і там вибори не лише президента, але й вибори до Конгресу. І там може скластися будь-яка конфігурація, враховуючи, що більшість у республіканській партії може скластися протрампівська. В такому випадку ми вже не отримуємо ту республіканську партію, яка була, а буде здеградована республіканська партія із певною кількістю путіністів. І, звісно, нам би було цікаво, як наша влада налагоджує зв'язки з скаженими трампістами. Ми почули, як відповідь була специфічна.
Я знаю точно, я був присутній на всіх цих зустрічах, у президента дуже гарні відносини і з віце-президенткою Камалою Харріс, і з Дональдом Трампом.
Я не можу розкривати, як ви розумієте, особливо напередодні виборів якісь деталі, але я точно можу вам сказати, це не просто формальні, це дуже гарні особисті відносини.
Ну так, саме тому ми почули після зустрічі Зеленського і Трампа від Трампа усе те, що Трамп потім наговорив і про Україну, і про Зеленського. Ні, окей, я розумію, все-таки вибори, краще під час виборів, знаєте, мовчати і не втручатися в них, скажімо так, назвемо це так. Але є у мене якесь, знаєте, відчуття, що якби не вибори, ми все одно почули те саме. Зате Наталка Мосейчук не стала себе обмежувати, незважаючи на вибори, і чітко висловилася, кого вона підтримує.
Автократії перемогти демократію. Безумовно.
Давайте чесно, але питання в тому, чи ми борсаємося в крові ще 4 роки при демократах, чи, можливо, хтось прийде інший і спробує якось змінити цю адженду.
Хтось прийде інший. Цікаво, а хто може прийти інший, крім демократів? Яке складне запитання, скільки багато відповідей. Очевидно, що йдеться про Трампа. Чому раптом Мосейчук вирішила, що прихід Трампа має припинити борсання у крові? І це для мене загадка. Хоча в мене є версії. Трамп вже сказав, що він посадить Зеленського і Путіна за стіл переговорів. Мабуть, Мосейчук є прихильниця саме такого сценарію, абсолютно не зазначаючи, що Росія не буде сідати з нами за стіл переговорів, якщо до неї звернуться із запитом про переговори, тому що Росія сприйме це як слабкість і або примусить капітулювати, або впевниться ще більше, що треба тиснути військово. І ось тут запитання, звідки у Мосейчук такі роздуми? Або вона набралась цього із інтерв'ю з різними сумнівними експертами, яких у неї на каналі багато, або, ну знаєте, многополярний мір і гегемонія США.
Вже не буде гегемона в світі, буде багатополярний світ.
Що цікаво, що подальші запитання Мосейчук продовжували ту саму російську волинку.
Ця війна може закінчитися без деокупації захоплених територій?
Яка несподіванка! А що відповів Єрмак?
Дивіться, ця війна може закінчитися різними шляхами. І один із таких шляхів – це є дипломатичний шлях. Але цей дипломатичний шлях не може починатися ні з лінії 24 лютого 22 року. Це буде несправедливо, це буде неправильно, і це не буде відповідати міжнародному праву, і це, на жаль, створить загрози, що це може повторитися. Це моя думка.
Я почула і зафіксувала той день і той кордон, по якому ви читаєте можливий ескіз закінчення війни.
Дивіться, давайте так.
Це моя думка, це те, що я відчуваю як справедливий початок і можливий початок для того, щоб говорити про якісь дипломатію.
Як ви бачите, сказати про кордони 91-го року чітко чомусь язик в Єрмака не повертається. А сказати про лінію розмежування 24 лютого він теж не говорить. Сказано все і нічого одночасно, нічого конкретного. Далі взагалі, знаєте, хто в ліс, хто по дрова.
Чи вимагали від нас партнери не бити по певних якихось об'єктах на території Російської Федерації?
Давайте так скажемо, в нас точно нам ніхто не вимагав нічого, але безумовно ми знаємо, що країни підтримують, якщо би, наприклад, що стосується енергетичної безпеки, якщо би дві такі угоди за посередництвом, наприклад, Катару або іншої країни сталися, я знаю, що країни би підтримали це. В першу чергу не тому, що їх там турбує щось, що відбувається з Росією, в першу чергу розуміючи, що для нас це теж важливо, щоб наша енергетична система не була під постійними атаками.
Мосейчук питає, чи вимагали від нас партнери не бити по тих чи інших російських об'єктах. Ми, звісно, знаємо, що наші партнери не дають нам того озброєння, яке можна застосовувати на певну глибину. Навіщо таке запитувати перед виборами в Штатах? Це для мене загадка взагалі-то. А Єрмак взагалі не відповідає на це запитання, він відповідає на інше запитання про те, чи обговорювали Київ і Москва домовленість взаємно не бити по енергетичній інфраструктурі. <laughs> Хоча Мосейчук питала не про це. Але Єрмак відповідає їй про це. Єрмак фактично підтверджує те, що було злито у західну пресу до цього, хоча його про це не питали. Срав пес, перділи гуси. Це називається у нас, друзі, комунікації. Це комунікації. Ну і далі. У Єрмака Наталочка запитала про корупцію.
Як ви реагуєте на там, долари на ліжку, на всі ці?
А як може нормальна людина, яка 24/7 працює для того, щоб країна перемогла, адекватна людина на це реагувати? Безумовно, погано, і мені здається, реакція президента була термінова, адекватна, різка і так далі. Цього не може відбуватися.
У Єрмака запитали про його ставлення до корупції, а він відповів про ставлення президента.
Як ви реагуєте на там, долари на ліжку?
Мені здається, реакція президента була термінова, адекватна, різка.
Ні, ну в принципі, ми знаємо, що Єрмак вважає себе президентом, і так, мабуть, <laughs> і десь і є. І тут нічого нового ми не почули. Як і не почули нічого нового стосовно того, А що з цією корупцією у нас робиться?
І, між іншим, з цим погоджується і громадянське суспільство, буде закидати, що ми не можемо або не зараз отримати запрошення до НАТО в НАТО із-за рівня корупції в Україні. Це пошук причин для того, щоб це не зробити.
Ні, я насправді погоджуюся, що неприйняття нас до НАТО пов'язане не з корупцією. Насправді неприйняття нас до НАТО пов'язане з тим, що Захід бздить від Росії. Це правда. А питання корупції тут є виправданням. Але так само виправданням є оці слова Єрмака, аби не пояснювати, що, власне, відбувається з корупцією, які є способи боротьби, окрім відкриття справ, і так далі. Тому всі сторони, можна сказати, зайняли свої зручні позиції і мають свій сумнівний аргумент. Ну і на сам фінал.
Один нюанс, коли камери вже були вимкнені, офрек, глава офісу Андрій Єрмак сказав: розумієте, Наталю, я вам нагадаю слова отця-засновника Сполучених Штатів Америки Франкліна, який сказав, що якщо ти вибираєш між свободою і безпекою, і якщо ти вибираєш безпеку, то врешті ти можеш не отримати ні свободи, ні безпеки.
Вау! А чого на камеру ми ніколи такого від Єрмака не чули? Мабуть, Єрмак, як колишній кінопродюсер, сильно хвилюється перед камерами, і коли їх вмикають, одразу починає жувати якусь жвачку зі смаком ріпи. І тільки після того, як вимикаються камери, ми от чуємо від нього мудрі сентенції та цитати із жизни замечательных людей.
І, між іншим, з цим погоджується і громадянське суспільство, буде закидати, що ми не можемо або не зараз отримати запрошення до НАТО в НАТО із-за рівня корупції в Україні. Це пошук причин для того, щоб це не зробити.
Просто геній думки. Геній, геній думки. Але, друзі, вибори завершаться, і у нас з вами багато попереду роботи. Нагадую, що ми маємо підтримувати наше військо, підтримувати донатами. Тому не забувайте про це, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!